Так, сьогодні із передачі Вифлеємського вогню розпочалося останнє у цьому році засідання сесії Рівненської обласної ради. Опісля депутати традиційно перейшли до розгляду питань порядку денного. Першочергово розглянули заяву про складання повноважень депутатки Тетяни Богданець. Нагадаємо, що більше 2 тижнів тому вона вирішила скласти мандат.
На розгляд профільної комісії регламентної надійшла заява Богданець Тетяни Іванівни, яка стала в цьому році депутатом чергової обласної ради від Січі партії, про складання повноважень. Згідно законодавства, така заява розглядається на сесії обласної ради. Ми, як регламентна комісія профільна, її розглянули, рекомендували голові обласної ради включити в порядок денний сесії і винести заяву на розгляд депутатам.
Депутати одноголосно погодили її заяву. Опісля цього взялися ліквідовувати обласну МСЕК. Нагадаємо, що після резонансних затримань лікарів МСЕК по всій країні Верховна Рада України ухвалила закон, згідно з яким замість цих структур працюватимуть експертні команди медиків-практиків. Тож на останній сесії депутати, власне, виконали вимогу закону та ухвалили відповідне рішення.
За 52, проти 0, утрималось 0, не голосувало 2. Рішення прийнято.
Разом з цим відкритим залишається питання, що буде з документами тих пацієнтів, які вже подали відповідні пакети документів до МСЕК, однак комісія з різних причин не встигла їх розглянути. Андрій Карауш запевняє, справи таких пацієнтів не втратяться та будуть опрацьовані, однак у інших медичних закладах, де діятиме вже комісія.
Свої архіви передати до медичних закладів, які створюють лікарські експертні комісії, ці групи. Тому на сьогодні я вже знаю, що архіви передаються, йде процес оцифрування всіх справ. Наприклад, по нашій обласній клінічній лікарні це 20 тисяч справ.
Не менш важливим стало і питання про реконструкцію очисних споруд у Квасилові. За словами Андрія Карауша, оновлення очисних споруд необхідне, адже ті системи, що є зараз, застарілі, через що їхня ефективність зменшилася. Допомогти це виправити вдасться, зокрема, завдяки співпраці із міжнародними партнерами, які виділили грант у розмірі майже 2 мільйона.
Там буде технологічні заміни обладнання, і ми продовжимо термін їх експлуатації і ефективної очистки ще на багато років. По Квасилову суми коштів, яку ми виграли по гранту по програмі «Інтеррег Next», 1,7 мільйона євро. Більш ніж достатньо для того, щоб привести їх у належний сучасний стан.
І на кінець лишили найцікавіше та найважливіше, на думку деяких депутатів. Мова йде про заборону мультфільму «Маша та Ведмідь». Адже, як вважають депутати, він негативно впливає на розвиток та психіку дітей. А враховуючи, що він російського виробництва, то обранці вбачають у ньому ще й ознаки ворожої пропаганди.
Я думаю, всі батьки зіткалися з тим, що, дивлячись цей начебто мультфільм, наші діти потім мають свою якусь неадекватну поведінку. І мало того, крім того, що це впливає на психіку дітей, по-друге, це ворожа агітація про ту невелику Росію, як вони себе вважають.
У результаті депутати підтримали звернення щодо заборони мультфільму та очікують, що й державні органи влади дадуть безкомпромісний бій цьому мультфільму. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.